Вітаю, це медитація для гармонізації біополя людини, приведення її в більш здоровий стан. Така медитація може бути цікава тим, хто хоче працювати зі своїм біополем. В цій медитації ми будемо працювати зі своїм ефірним і енергетичним, а також астральним тілами. І так почнемо нашу медитацію. Для цього ми знаходимося в гармонічному для себе місці, де нам зручно, спокійно, де нам нічого не загрожує. Я знаходжусь в міському парку, ви знаходитесь там, де ви знаходитесь. І ми займаємо зручну для себе положення нашого тіла і розслабляємо м'язи нашого тіла. Розслабляємо м'язи рук, ніг, відчуваємо своє фізичне тіло в гармонії. Розслабляємо м'язи середньої частини тіла, а також шиї, м'язи обличчя, очей, шкіри голови. Відчуваємо, як напруження з нашого фізичного тіла уходять, і з ними уходять якісь хворобливі стани. Ми довіряємось енергії Всесвіту, енергії природи, не спотвореної чистої енергії природи. Ми відчуваємо, що наше фізичне тіло то є тільки частиною нас, і налаштовуємося на своє ефірне тіло, тобто на копію фізичного тіла в тонких енергіях. Відчуваємо, що ефірне тіло, аура ефірного тіла трохи завбільшки, ніж аура фізичного тіла.
Відчуваємо ефірну свою праву руку. Трохи, хоча наше фізичне тіло знаходиться в статичній позиції, але ефірною долоню ми трохи відхиляємо від фізичної, машемо трохи ефірною долонею. Шевелимо ефірними пальцями, хоча фізичні пальці залишаються в статичній позиції. І так ми працюємо з нашим ефірним тілом. Налаштовуємося на ефірне тіло правої руки. Тепер налаштовуємося на ефірне тіло лівої руки. Сприймаємо ауру ефірного тіла трохи завбільшки, ніж фізичної. Потім частина нашого ефірного тіла залишається на місці, а частину ефірного тіла ми робимо жест намасте перед своїми грудями, тобто праву ефірну руку ми з'єднуємо з лівою ефірною рукою долонею до долони перед грудьми. Відчуваємо відчуття ефірних долоней своїх. Жест намасте трактуємо, як нам комфортно, як любов, на яку ми налаштовуємося, або побажання добра своїм близьким. Далі ми відчуваємо повне з'єднання свого ефірного тіла з фізичним. Налаштовуємося на те, щоб наше ефірне тіло прийшло в гармонію. Відчуваємо себе в ефірному тілі як субстанцію, яка гармонізується і оздоровлюється. Уявімо, що ми бачимо своє ефірне тіло зі сторони. На темному фоні воно може виглядати як біле або блакитне, або сіре, або якихось таких тонів. Якщо у вас є домашня тварина, бачимо ефірне тіло нашої домашньої тварини. Якщо немає тварини, уявіть якусь собачку, чи яку ви знаєте, чи що, і її ефірне тіло.
Відчуваємо ефірне тіло планети Земля. Дякуємо планеті Земля. Відчуваємо ефірне тіло Сонця. Дякуємо Сонцю. Далі налаштовуємося на наше енергетичне тіло. Відчуваємо себе енергетичним тілом. Відчуваємо, як по нам, по енергетичному тілу ходять енергії. Налаштовуємося на сильні, оздоровчі природні енергії. Наше енергетичне тіло випромінює ауру. Вона може бути схожа на дуже пушисту собаку або дуже пушистого кота, його оце волосся. Тільки воно енергії. Сприймаємо в собі енергетичні канали, в руках енергетичні канали, в ногах енергетичні канали, всередині тіла енергетичні канали. Налаштовуємося на те, щоб блокіровки пішли з наших енергетичних каналів, і енергія по ним вільно ходила. Якщо ми підсвідомо якось налаштовані так, щоб блокувати або защемляти енергетичні канали, убираємо ці блокіровки, і енергія по енергетичним каналам стає рухатися більш вільно і гармонічно. Ми відчуваємо, як наше енергетичне тіло розквітає більш яскравими і гармонічними енергіями. Вдихаємо повітря, поєднуємо з вдохом вдох енергії, чистої природньої енергії, яка є в повітрі, в космосі, в природі. Ця чиста енергія, вона живить нашу енергію, і ми відчуваємо позитивний гармонічний енергообмін з природою. Можливо, ми сприймаємо енергетичні потоки, які йдуть від нас до природи і від природи до нас.
Ми за бажанням забираємо свою енергію з якихось процесів, які роблять шкоду нам або комусь. Наше енергетичне тіло стає більш здоровим, більш сильним. Ми приймаємо з любов'ю життя, яке внутрі нас і навколо нас. Відволікаємось від негативних психоемоційних станів. Налаштовуємося на позитивні. Шевелимо енергетичними пальцями правої руки. Хоча фізичне тіло статичне. Далі шевелимо енергетичними пальцями лівої руки. Робимо енергетичними руками жест намасте, тобто долоня до долоні, перед грудьми. Відчуваємо енергетичною долонею енергетичну долоню. Поєднуємо енергетичні руки з фізичними. Уявімо, що бачимо своє енергетичне тіло зі сторони, себе в енергетичному тілі. Просимо своє енергетичне тіло помахати нам руками, енергетичними руками. Спостерігаємо свою домашню тварину, її енергетичне тіло. Або в кого немає, то уявляємо це на прикладі якоїсь знайомої домашньої тварини.
Далі відчуваємо своє енергетичне тіло повністю з'єднаним гармонічно з нашим фізичним і іншими тілами. Переключаємо свою увагу, переводимо свою свідомість в наше астральне тіло. Зливаємося своєю свідомістю зі своїм астральним тілом. Відчуваємо астральну матерію навколо себе. Відчуваємо, як наше астральне тіло притягує до себе відповідно йому астральну матерію і випромінює малюсінькі частинки астральної матерії. Іде обмін, енергообмін на рівні астральної енергії. Відчуваємо свою праву астральну руку, свої праві астральні пальці. Шевелимо правою астральною рукою, хоча фізичне тіло статичне. Тепер шевелимо лівою астральною рукою. Піднімаємо вгору астральні ноги, розпрямляємо астральні пальці. З'єднуємо астральне тіло з фізичним. Далі відчуваємо астральні руки і робимо їм жест намасте. Перед грудьми з'єднуємо їх одна до одної. Відчуваємо дуже тонку і делікатну астральну частину свого тіла. Повертаємо руки до астральні, до фізичних. Бачимо астральне тіло домашньої тварини. Бажаємо домашній тварині хорошого дня. Уявімо, що спостерігаємо своє астральне тіло зі сторони. Налаштовуємося на те, щоб наше астральне тіло гармонізувалось підсилилось. Беремо, уявляємо, що беремо якусь таку розчоску і розчісуємо своє астральне тіло і запутані якісь частини його, або які там зліплися чи що, вони цією розчоскою розглажуються. І по всьому своєму тілу цією великою такою метровою астральною розчоскою розчісуємо своє астральне тіло. Потім під водою змиваємо, уявімо, що під водою, під краном змиваємо якісь заплутані, непотрібні речі з свого астрального тіла. По всьому астральному тілу, по різним сторонам проводимо цією розчоскою. Далі дивимося в своєму астральному тілі на його фактуру. І далі налаштовуємося на високі енергії, енергії такі божественні, вищі енергії, і вони освітлюють наше астральне тіло. Добро, любов, сила, здоров'я, мудрість. Далі відчуваємо, як наше біополе гармонічно всі тіла взаємодіють один з одним. Астральне тіло з енергетичним, з ефірним, з фізичним. І відчуваємо себе фізичним тілом, яке має біополе на різних рівнях буття. Відчуваємо себе в гармонії, здоров'ї, налаштованість на добрі справи.
На цьому ми рухаємося до кінця медитації. Півхвилини знаходимося в тиші, і після того медитація буде закінчена. І так, півхвилини тиші. На цьому медитацію закінчено. Дякую за увагу.